Оприскувач Кварц. Квадратний чи прямокутний, чи як він там в описі, на 15 літрів. Бо є кварц круглий, а є квадратний. Шлангочку зняв для зручності, щоб не мішало. Прийшов отакий ремкомплект для квадратного кварца. Значить, в чому проблема? В оцій самій от колбі в насосі немає оцього от пиптика, який там ходить всередині. І, коротше, він поламаний був, чи що. Ну, коротше, давали другим людям і щось з ним трапилось. Люди його там питались справити, загубили. Ото так давати. От. Якісь резинки, не знаю, чи підійдуть, куди вони. Потім оцей поршень самий, що надівається на цей насос тут в кінці. І саме головне, оцей от пиптик чорненький. Ось там видно, де кінець цього насосу гуляє в такій спеціальній шахті. Шахта прикручується болтами. Ось один, другий. Ну, заразом і ножки прихвачуються. Друга ножка просто на болтах. Тут нічого нема всередині. Тобто при бажанні можна навіть оту шахту поміняти, в якій гуляє цей поршень. Так, знімаю цю проволочку, отсюди виймаю, знімаю ручку, витягую насос, розбираю, дивлюсь. Ось такий вигляд має старий поршень. Він просто відкручується і накручується новий. Відкрутив поршень, всередині он якась така резина чи якась субстанція, видать, оцей от резиновий пиптик розтворився в отруті, чи щось з ним трапилось. Коротше, він воно там налип. Якась така субстанція незрозуміла. Зараз я його спробую витягнути. Ось витягнув, таке перетворилось в якусь таку липку субстанцію деформовану. Чи то налипло на ній, чи що, непонятно. Ну, коротше, вона провалюється туди далі через оці пази, які її повинні стримувати. Тут по периметру такі три пазіка, які не дають їй далі туди провалюватися. От, і вона туди далі провалюється.
<laughs> По діаметру поршня ніби однакові. Ну, цей трошечки ширший, новий, ну воно й зрозуміло, бо то, що цей стерся і трошечки завузився. Головне, щоб цей заліз на місто. Так, оцей пиптик ставлю, ну просто так от сюди кидаю і прикручую до насоса поршень. Прикрутив, ось так він тут гуляє. Це крайнє положення, трошечки туди провалюється, але залишається в цій дюрочці. Не знаю, чи це нормально буде, чи не нормально, потім перевіримо, подивимося. Так, ну міняю ці всі резиночки, що тут, що там, коротше, всі, що є. От, надіну нову резиночку і тут, мабуть, змажу знову машинною змазкою. Вона хорошо себе показує. Ну, для пральних машин спеціальна змазка. Доволі тугенько залізло і сюди, зверху, і там той поршень. Думаю, це хороший знак. Так туго туди-сюди ходить. З кришки стару навіть не витягував, нову поверх втулив. Попробував, закрутив, в принципі, мені сподобалось, як прижимає. Так і залишу. Постоє трошки, вона ужметься, трошечки ляже. Буде хорошо. Залив трохи води, літри 2 чи 3. Так, відкриваю, стопорю. Якщо трубочка не забита ніде, значить должно качати. Зараз набереться води насос. Цікаво, там то побігло, але і отут з-під оцього верха почало бігти теж. Так, як би так, щоб показати. О, господи. Ладно. Ну, коротше, біжить з-під оцієї жовтої кришечки, яка сюди теж прикручується. Зараз зніму, розберу, відкрутю оцю од насоса, подивлюсь, що там з прокладками. Так, ось розкрутив. Така шлангочка і винімається. В принципі, при бажанні можна почистити, але вона тут не брудна. А ось сама прокладка, якщо видно. Вона взагалі роздробилась, тут ще не тримається. Сплюснулась, роздробилась. Кранти, коротше. Ставлю цю нову прокладочку, пробую. Так, тут ніби все нормально. Качає, там не пропускає з-під прокладки, але забите саме сопло. Так що подивіться, якась біла шняга там дюрки забиває.
Такс. Зняв з трубочки, промив водою, ніби прочистилось. Але все одно не подобається мені цей фільтр. По-перше, коли заливаєш на нього, то доволі таки сильно вода отсюда хлюпає, повітря через оцю трубочку не встигає туди попадати. І рідина дуже слабо туди попадає. Мабуть, посередині виріжу такий кружочок, щоб краще заливалось. От, по периметру обтяну носком, приліплю якусь ізоленту і, коротше, хай носок фільтрує це все діло. А потім просто буду носки міняти. Бо то, що ну це взагалі не діло. Так повільно заливати сюди воду. І ще й воно все хлюпає в морду, в обличчя. Таке собі. Натягнув ще сюди прокладочку з того набора. Та ти що, вообще шикарно. Порядок. Тут нічого не пропускає, там пшакає, качається, набирає. Ну, тут воно так пшакає, якщо дужче закрутить, тут то воно буде більше розсіювати. Ай, так незручно однією рукою. Ладно, незручно. Так, пшакає хорошо, з цим розібрались. Пшакає хорошо, поки не забилось. Там заб'ється, опять перестане. Тепер з фільтром розібратися за цим. Ось як погано сюди вода заходить. Я вже її чистю постійно. Що тільки не роблю. Оце так повільно стоїш і наливаєш. Повітря туди не встига виходить, і отрута вся в обличчя бризкає. Це не годиться. По центру не став вирізати, бо то, що тут ребра жорсткості, от того, щоб його не здавлювало. Вирізав такі три штучки. Вийшов символ радіації випадково. Сюди надіваю носок, закручую ізолентою по кругу. Тоненький носок новий. Обрізаю резинку, бо тут вона товстіша, щоб потім, коли ще замотаю ізолентою, щоб хорошо залазило. Примотав. Сподіваюся, лізе. Носок. Да, шикарно. Легко сюди вилазить, залазить хорошо. Якби вище примотав, то вже б не залазило. Пробую наливати. Пробую наливати. Та ну ти що? Хе. Не бризкає, швидко заливається. Чудово.